Сьогоднішнє наше відео – це про 5 конкретних порад, як підготуватися до будівництва власної сонячної електростанції в той випадку, коли ви тільки задумалися над проєктуванням або, можливо, перебуваєте на етапі будівництва будинку, і, відповідно, цей будинок обов'язково повинен бути обладнаний сонячними панелями. Ми любимо спілкуватися з нашими підписниками, давати корисні поради, але для того, щоб наші відео були трошки популярнішими, від вас нескладний буквально порядок дій. Вподобайка, підписка на наш канал, і якщо залишилися запитання, обов'язково задавайте в коментарях. На всі розумні технічні питання даємо завжди відповідь. Перша порада – це питання в тому, що кожен проект починається з проекту, а перед тим, хто цей проект буде складати, це може бути чи архітектор, чи проєктант. Обов'язково перед тим, як починається це власне будівництво, рекомендуємо озвучити цю ідею про встановлення сонячних панелей на даху власного дому проєктанту. Відповідно, проєктна організація зможе зробити надзвичайно багато корисних кроків. Спланувати дах таким чином, щоб на ньому максимально раціонально встановилися сонячні панелі, передбачити відсутність комунікацій на таких південних або дахах, які спрямовані в південному напрямку, і, можливо, відразу запроєктувати різноманітні технічні комунікації, які будуть в майбутньому використані для того, щоб сонячна станція відповідним чином працювала. Сонячна електростанція – це три основних базових елементи: сонячні панелі, перетворювачі, система кріплення. Все це разом з'єднано кабелями. Дуже часто виникає питання, коли вже все збудовано, проведені всі фасадні роботи, проведені всі внутрішні опоряджувальні роботи, виникає питання: ми ставимо на даху сонячні панелі, а сама електрощитова знаходиться або в якомусь підвальному приміщенні, або знаходиться на якійсь взагалі іншій відстані. Наша порада звучить таким чином. Обов'язково на етапі проведення будівельних монтажних робіт, можливо, передбачення різноманітних там прокладання вентиляційних каналів, передбачити відразу закладку кабелів на самих ранніх етапах, тобто чи на етапі зведення конструктиву стін, чи на етапі зведення даху. Порада, яка стосується не тільки роботи сонячної електростанції, а точно тих змін в майбутньому, яке торкнеться кожного з нас. Це історія про електрифікацію і про те, що кожен вже нас, напевно, наступний автомобіль після 2030 року у нас буде електричним. Ми рекомендували би на цьому етапі задуматися над ширшим питанням, коли будь-яке будівництво, воно неможливо без взагалі наявності електромереж і електрики на земельній ділянці. І коли йдуть домовленості з обленерго стосовно тих кіловат, яких буде виділено, це термін називається технічні умови, і відповідно потужність, з яким буде під'єднаний будинок і електромережа, їх купити як мінімум на сьогоднішній день вже хоча б на кіловат 15. Що це в майбутньому дає як перевагу? Це дає перевагу тому, що І ваш електромобіль без проблем зможе зарядитися дійсно швидкісною зарядкою, це в одному випадку, а в другому випадку, чи за сценарієм, що й сонячна електростанція, якщо всі складаються умови для того, щоб вона працювала не тільки для покриття оцих от внутрішніх власних потреб, а й можливість чогось продавати по зеленому тарифу, чи взагалі щось продавати, якось контактувати з загальною мережею, загалом технічно вся технічна сторона цього проєкту буде до цього готова. Частим класичним таким питанням, яке ми зустрічаємося в таких домашніх інсталяціях, це виникає питання, де буде встановлене, ну, самими сонячними панелями зрозуміло, це дах, а де безпосередньо буде встановлений оце перетворюючий цей пристрій і, наприклад, при нормальних сценаріях ще наша акумуляторна батарея. Зазвичай таким приміщенням у нас вибирається там котельня або електрощитова, і тут виникає такий момент, що надзвичайно може бути будинок безкінечно величезний за площею, з верандами, терасами, різноманітними там додатковими технічними приміщеннями, а елементарний акумулятор поставити немає де. Найбільш класичними варіантами, де це зазвичай встановлюється, це є котельня, тому що там зазвичай зводиться туди максимум всіх комунікацій, або електрощитова. От логіка наша звучить таким чином, що якщо десь в майбутньому планується така сонячна електростанція, то в тих дизайн-проєктах, які для вас роблять оці, ну, можливо, архітектори чи проєктанти, чи, можливо, якісь ще інші сторонні організації, обов'язково передбачати місце, пристінне місце, де можна було б встановити акумуляторний блок і розмістити оці безпосередньо самі перетворювачі. П'ята порада про максимально практичне розташування сонячних панелей на даху. Саме цей сценарій він найбільш прийнятний, оскільки на даху це найбільш раціональне можливе розташування сонячних панелей. І тут важливо зауважити, що дахи в нас бувають завжди різні, але за типами їх можна було би глобально класифікувати на ті, що в нас розраховуються за сценарієм скатності, тобто вони мають певний нахил. Цей нахил може становити там фактично від 5 і до 45 градусів. І в такому форматі, якщо у нас скатний дах, то потрібно розраховувати наступну формулу, скільки ж сонячних панелей можна буде розмістити на такому даху. Для розміщення 1 кВт сонячних панелей нам потрібно від 5 до 5,5 метрів квадратних чистої площі даху. Сценарій номер 2 – це коли в нас є сучасна архітектура і новий тренд по тому, що дах в нас буде плаский. В такому сценарії потрібно передбачити, що кожен наступний ряд сонячних панелей буде затіняти попередній, і відповідно за таким сценарієм нам потрібно передбачити історію, коли площа розташування сонячних панелей для розташування 1 кВт сонячних панелей нам треба розраховувати від 12 до 13 метрів квадратних для встановлення 1 кВт сонячних панелей. Чим раціональніше і продуманіше буде з'ясоване питання будівництва сонячної електростанції, тим вона буде більш Природньо інтегрована в всю на сьогоднішній день величезну кількість інженерних систем вашого будинку. Друге питання це буде максимально відповідати тим візуальним запитам, які надзвичайно зараз ставиться багато до питання, як вони будуть встановлені, ці сонячні панелі, чи буде це гарно, чи не гарно відносно загального дизайну. І третє немаловажне питання, воно буде сконцентроване в питання дійсно раціонального і економного використання тих коштів, які будуть загалом витрачені на будівництво сонячної електростанції. Вам обов'язково сонячного майбутнього, обов'язково, щоб кожен ваш наступний дім був обов'язково з сонячними панелями і технологіями. Ми, як інженерна компанія «Сонячні системи», готові вам в цьому допомогти. З вами був канал «Сонячні системи». Далі більше. Слава Україні!